Раніше вважалося, що якщо парі не вдається зачати дитину, то в цьому винна жінка. Адже якщо в чоловіка виділяється сперма під час оргазму, то він може зачати дитину. Але з розвитком медицини виявилося, що у половини неплідних пар винен чоловічий фактор. Які можуть бути причини безпліддя у чоловіків? Це є генетичні порушення, гормональні відхилення, травми сечостатевої системи, інфекцій органів сечовидільної системи, варикоцеле, порушення прохідності сім'явиносної протоки. Безпліддя поділяється на такі види. Відносне, коли зачаття відбувається після проведення відповідної медикаментозної терапії або застосування методів допоміжних репродуктивних технологій. Абсолютне, зумовлене неможливістю тестикул виробляти сперматозоїди. На жаль, у такому випадку зачаття неможливе навіть з застосуванням методів допоміжних репродуктивних технологій. У більшості випадків зустрічається саме відносне безпліддя, яке підлягає лікуванню. Лікування чоловічого безпліддя залежить від причини і може бути медикаментозне, хірургічне чи застосовуватися методи допоміжних репродуктивних технологій. У висновку можна сказати, що на сучасному етапі розвитку медицини внаслідок проведеного лікування показник вагітності наступає у дев'яносто відсотків пар, і цей показник продовжує зростати. Тому своєчасне звернення до спеціаліста допоможе вам отримати бажаний результат.